Всіх вітаю, друзі! З вами Руслан. Це квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні відосик буде про доставку Linhai п'ятсот п'ятдесят, останнього в Україні карбюраторного квадроцикла. Інсайдерська інформація від заводу і від імпортера, що завод перестає ставити карбюратори. Надалі всі моделі у Linhai, навіть малокубатурні, сто п'ятдесятки, двохсотки, будуть інжекторні. Тому десь в середині літа двадцять третього року ми вже маємо отримати оновлену партію квадроциклів, рестайли, інжекторні. Так, ну а сьогодні відосик про доставку в Київську область, десь під Вишгород, точно не пам'ятаю де, п'ятсот п'ятдесятого Лінхая. Так, квадроцикл у нас близько двох тижнів. Він у нас зібраний, налаштований, допрацьований, замінені масла, фільтра, все промазано, допрацьована проводочка і так далі. Масло в редукторах, шарніри, е, шарові опори маю на увазі, крестовини, кардани і так далі. Єдине, що у нас не вистачало, щоб передати квадрик клієнту, як ви бачите, акумулятор. Акумулятор тут був глибоко розряджений. Я спробував його зарядити, і він, ну і був трошечки здутий, але мені то здавалось. А тут зараз видно, ну прям з усіх сторін він вздутий. Коротше кажучи, я замовив акумулятор, нам по гарантії прислали такий самий, ну, такий же, як стоїть оригінальний. Значить, зараз ставимо акумулятор, я його вже перевірив, він заряджений, все чітко. Ставимо, вантажимо наш квадроцикл в бусик мій і висуваємось на Київщину. Чи видно на камеру, чи ні, але я думаю, чутно, що по криші барабанить дощ, а мені треба завантажувати квадрик. Йолки-палки, щас промокну. Ну що робить? Доставка. Отакий дощ, отака видимість. Ось у машини на узбіччі позупинялись. Не їдуть далі. А ми їдемо на доставку. У нас п'ятсот п'ятдесятий Лінхай. Метрів двадцять, напевно, видимість.
Так, ми вже в Новосілках. Нас зустрів власник квадроцикла, це білий Mitsubishi перед нами. Ну, декілька хвилин. І ви побачите, як Linhai п'ятсот п'ятдесят вже сідлає новий власник. Так, не поспішайте, мужчини.
Блин, а он реально не маленький. Я что-то думал, что он маленький.
А я вам казав.
Приветствую.
Добрий вечір.
Ну да, это мой брат Руслан.
Новый, да?
Здравствуйте, а?
Новый?
Руслан тоже.
Новий, новий.
А.
Так, почекайте, почекайте, почекайте. Треба наступити.
Как тебя зовут?
Руслан.
Ну что, будешь гонять э, теперь в магазин
Меня Ростик. Я понял.
Однією ногою на дошку наступайте, щоб вона не зіскочила.
за этим?
Шановний.
Будешь за кофе теперь гонять на квадрике.
Вообще не проблема. Отойди, я сам пущу его.
Все, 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 я придерживаю.
Смотри, руль справа.
Все в порядке. Там миллиметражи, там все рассчитано.
Да, в такой машине я думал, трейлер будет, типа, ну.
Это китаец? Инхой.
Лінхай.
Блядь, ну большой.
Який ззаді, ви що? Не-не, на нейтраль, я на нейтраль поставив.
И...
Давайте, поехали.
Класс, устойчивый. А, такой мощный, мощ, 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 мощ.
Детские. Друзі, сподіваюсь, історія про доставку і продаж цього квадроцикла вам була цікавою. Якщо у вас є питання з приводу придбання квадроциклів, контакти, як завжди, я залишаю на екрані. І в описі до даного відео там є посилання на всі наші соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, на наш чат в Телеграмі, де ви можете поспілкуватися з іншими власниками квадроциклів, ну і так далі. Нагадую, що до кінця літа очікується партія нових квадроциклів, бо наразі п'ятсот п'ятдесят і п'ятсот шістдесят п'ять Лінхай в Україні закінчились.
Імпортер обіцяє, що ця партія буде оновленою. Тобто всі квадроцикли, п'ятисотки, шестисотки, які будуть надалі імпортуватись в Україну, вони будуть вже оновлені і вони будуть називатися ProMax. Окрім того, і п'ятисотки, і п'ятсот п'ятдесят, і п'ятсот шістдесят п'ять версії, окрім, окрім зовнішнього рестайлу, тобто окрім заміни пластику, морди, фар і так далі, зазнають ряду технічних модернізацій і покращень. Якщо вас цікавить ця техніка, контакти під відео або на екрані, зв'язуйтеся з нами, я буду з вами ділитися цією інформацією секретною, яку ще ніхто не знає про ці моделі. Техніка вже доступна до попереднього бронювання. Не знаю, на момент виходу, можливо, вже ця партія випливе із Китаю. І на даний момент е, уже в Україну пливе партія, наприклад, оновлених квадроциклів Linhai триста. І тільки у мене заброньовано п'ять квадриків. Квадроциклів пливе невелика кількість, трьохсоток там пливе близько сорока штук, є і карбюраторні, є і інжекторні. І вже ця партія Linhai триста всі будуть з можливістю реєстрації в МРЕО. Партія квадроциклів невелика, сорок штук. І тільки в мене, тільки в мене в квадрогараж у Руслана заброньовано п'ять штук в морі. Тому, якщо ви хочете таку техніку, контакти отам і отут. Звертайтеся, будемо бронювати. Ну або якщо вас цікавлять деталі, відмінності, що ж там завод змінив, що ж там модернізували, що ж там покращили, отут є посилання на Телеграм. Телеграм називається Квадрогараж Україна. Доєднуйтесь в наш Телеграм, задавайте питання, я буду відповідати, що ж там завод змінив, модернізував, покращив, ну і так далі. Маємо невеличку паузу по збірці нових квадроциклів, тому займаємось е, невеличким обслуговуванням і ремонтом е, уже вживаних і беушних квадриків. Kayo Bull, Kayo Bull двісті або Kayo Big Bull, е, значить, у нас на сервісі. Передня підвіска знята, віддана на реставрацію, реставруються шарові, реставруються втулки, тому що ні шарових, ні втулок в наявності немає, ну йдемо по традиційній схемі. Амортизаторів в наявності також немає, амортизатори ще трошки походять, а ми замовимо нові амортизатори з Китаю. Коротше кажучи, якщо у вас є питання по сервісу квадроциклів, також звертайтеся або привозьте квадрики, ми знаходимося в Переяславі, Героїв Дніпра, тридцять вісім А. З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку.